До негоди в Україні залишилось два дні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити прогноз на п'ятницю. Я хотів розпочати відео одразу з погоди, але ранок у місті Кременчук затамував подих України через потужну пожежу внаслідок російської атаки. Зараз станом на тринадцяту нуль нуль ви бачите чорну хмару сажі, яка рухається на південь та місцями у південно-східному напрямку. Якщо напрямок вітру впродовж дев'ятнадцятого серпня зміниться на схід, то дим частково може накрити Запоріжжя та, можливо, Дніпро, але це не точно, але варто бути готовим до усього. Я Богдан, і повертаємось до прогнозу погоди в Україні на завтра. двадцятого серпня локальні дощі та можливі грози можуть прийти на південь та Крим впродовж доби. Концентрація опадів буде невеликою, тож більшість територій південного регіону, як і по решті території України, без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься у межах від десяти до двадцяти трьох тепла зранку до двадцяти трьох – тридцяти одного тепла вдень. Тепліше буде на півдні, сході та у Криму з температурами до двадцяти восьми – тридцяти тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від трьох до десяти метрів на секунду. Більш відчутний вітер буде на заході, півночі, півдні та у Криму з поривами до семи-десяти метрів на секунду. Ось такий буде прогноз погоди на завтра. Підписуйтесь на канал, якщо вперше, бо далі буде ще цікавіше.